Даю слово Даші Капустян.
Дякую, Аню. Ми повернулися з вами у прямому ефірі «Ранок з Інтером». Сьогодні вас із наступаючими святами буде вітати гурт «Дзідзьо». Вони вже готові зайти до нас у студію. Доброго ранку.
О-о-о! Даша, Даша, привіт, привіт!
Доброго ранку.
Доброго ранку, Україно! Юлік, Лесик, Надежда і я, мега популярний DZIDZIO, на ранок з Інтером!
Я бачу, що ви чудово налаштовані, співочі. Тоді з вас новорічна пісня. У вас 5, добре, 5 хвилин на підготовку.
Новорічна зараз буде.
Ми ж поки що дивимось мультфільм.
Мультики, мультики будуть, дивіться мультики!
Всі дивимося мультики.
Старий рік минає, новий наступає. Колядуйте всі разом! Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Вище! Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Ми не прийшли, щоб заколядувати, а від щирого серця повіншувати. Віншуємо, бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей і внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає з наступаючим Новим роком! Мега популярна група DZIDZIO на ранок з Інтером.
Чудово, хлопці, браво!
Браво, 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 ясно, що браво!
Ну, після цього я не можу не спитати, де ви будете святкувати Новий рік?
Ми будемо святкувати, ми будемо, по-перше, працювати, а потім поїдемо на шашлики до 19. До речі, 19 нині день народження. І вся фан-група DZIDZIO зараз дивиться телеканал Інтер і передає привіт, привіт! Привіт, фан-група! До речі, у нас найбільша фан-група і найкрутіша в Україні на 130 тисяч.
Нічого собі.
Так.
Я знаю, що ви прийшли, принесли з собою подаруночки, так? Ми сьогодні зможемо серед наших глядачів, найуважніших, розіграти на нашій сторінці у Фейсбуці. Ого, ось такі диски, так?
Оце. То є мега популярний альбом «Ха-ха-ха». Даш, ну, коротше, диски зараз не продаються, але ми пішли на спор, я заклав свою двохкімнатну квартиру в Новояворівську і поспорив з київськими продюсерами, що я продам тих дисків 50 тисяч штук. А знаєш, на що воно мені для чого?
На що?
Для того, щоб отримати цей золотий диск.
Тільки для того.
Ага.
І 18 травня для всіх фанатів я роблю величезний концерт на арені Львів. Там буде 35 тисяч людей.
Чудово. Ну, я бажаю, щоб цей концерт пройшов успішно. Вам чудових новорічних свят. Ну і з вас привітання нашим глядачам.
Люди, я, мій популярний DZIDZIO, що хочу, як простий мужик, що хочу вам побажати. Відкривайте частіше форточку, дихайте свіжим повітрям. От зараз стали, відкрили форточку. Ви ж люди, що, вам треба дихати свіжим повітрям. Не тримайте в собі, смійтеся, розважайтеся. Даша, а от що ти любиш робити перед Новим роком?
Перед Новим роком.
Так.
Ну, як всі, напевно, готуються, можна на вулиці погуляти, якщо погода дозволить.
Можна, правильно.
А в принципі, якщо чесно, ну працювати. <laughs>
Працювати. Ну, бо всі люблять гроші заробляти. Надежда, ти що будеш робити перед Новим роком?
Я буду готуватися, буду готувати новорічний стіл, буду чекати друзів,
До
Гостей.
батьків.
речі, я вам ще раз дякую. А зараз наша Даша Малахова теж буде готувати, тож дивіться.
Дашка, давай, зготуй скапар щось, скапар!